Готувати проект разом максимально неефективно.
А як ефективно?
Я зроблю все сама. Я тобі дам твою частину, ти просто не заважай. Ти можеш не витрачати час? Що там у тебе? Базар? Ларьок?
Абалкіна навіть не варто читати.
Розумію. Читати це не твоє.
Він топить за змішану економіку, де домінує державний сектор. Почитай краще Джеффрі Сакса.
Ти типу читав?
Цей пише про радикальну лібералізацію, відпустити ринок, шокові реформи.
А де ти її взяв?
Замовив. У мене друг Макс комп'ютери возить в Україну. От я і попросив.
Слухай, а я можу її теж почитати?
Ну, хоч сходимо до нього. У нього і Тетріс є.
Не хочу.
Добре, давай зробимо таблицю за і проти ринкової економіки. Я накидаю аргументи за Сакса, а ти проти Абалкіна.
Давай. А, до речі, в мене наступної суботи день народження. Ну, якщо хочеш, приходь. Чекай мене. Фу, привіт, ти скоро?
Алло, Люба, привіт. Мене терміново викликали до Мюнхена. Треба їхати. Підготуй мені, будь ласка, дві сорочки, декілька шкарпеток і тільки візьми сорочки, які на запанках.
Що?
На запанках.
Які запонки, я не можу. Чш.
Щось сталося?
Ти можеш купити сам собі в аеропорту сорочки?
Сонце, все нормально?
Назар, в мене за місяць захист. Я не можу зараз займатися твоїми сорочками, розумієш? Не плач. Вадим? Так, привіт, привіт. Е, скажи, будь ласка, ти можеш допомогти мені знайти няню для малого?